Люди, які на інтервальному харчуванні і мають тривалі великі паузи між прийомами їжі, тобто більше десяти годин, варто звернути увагу на жовчний міхур, адже там можуть утворюватись камені. Власне, я прийшов до Оксани Володимирівни, щоб вона подивилась мені жовчний міхур. Просто скажіть мені, доктор, є в мене камені чи ні? Зараз дванадцята година ранку, я ще нічого не снідав.
Так, глибокий вдих, будь ласка. Надуй, будь ласка, живіт. Ні, жовчний міхур з однорідною жовчю. Ознак застійних процесів немає, конкрементів немає.
Тобто каменів немає, док?
Каменів немає. Можна продовжувати інтервальне голодування.
Ну супер.
Так, звичайно, ризики є каменеутворення, тому треба регулярно.
Я, наприклад, вечерюю о двадцять першій годині, а потім у мене сніданок десь одинадцять-дванадцять. Ну, тобто дванадцять годин, у мене нема шістнадцять. Особливо актуально жінкам. Жіноча стать, вона більш ризикована в плані каменів.
Все з ним добре. Угу.
Все чудово, дякую, Оксана Володимирівна.
Дякую.
Значить, дівчата, раз в півроку, якщо ви на інтервальному, приходьте на У З Д жовчного міхура. Якщо вчасно виявити сладж-синдром, загущення жовчі, то це можна пролікувати без операції. Якщо цей процес задавнити, то прийдеться видаляти жовчний, а це доволі неприємно. Так що бережіть себе, якщо є питання по жовчному, до Оксани Володимирівни, вона все зробить чітко і професійно.
Звертайтеся.
Побачимось.